Вітаю! Це програма «Хроніка нашої незалежності», в якій ми повертаємося в недалеке минуле, показуємо, як його зафіксували кореспонденти Галичини, і аналізуємо з позиції сьогодення. І сьогоднішній випуск особливий, адже ми будемо розповідати про Великдень 2008 року. Зокрема, пригадаємо таке. Великдень у Космачі і вишиванки для президента. Уроки писанкарства для юних коломиян. У Рожнятові відбувся перший великий сольний концерт Марти Шпак. Міжнародний етнофестиваль у найбільшому українському селі. Великдень у Космачі навесні 2008 року став головною культурною подією Прикарпаття. Упродовж 3 днів у Космачі приймали поважних гостей, мистецькі колективи, народних майстрів з різних країн Європи та Америки. Завітав на свято і тодішній президент України Віктор Ющенко.
З самого ранку, у перший день фестивалю, українські трембіти зустрічають гостей та учасників дійства. У центрі Космача сотні народних майстрів презентують свої творіння у галузі писанкарства, вишивки, кушнірства, малярства, ткацтва, виготовлені народних інструментів. Львів'янин Гордій Старух кілька років збирає колоритні музичні інструменти. На гуцульській дуді, або як ще її називають козі, Гордій вчився грати кілька років.
Коли кажуть, що є шлунок кози там, чи ще щось, ну, насправді то є ціла коза. Та отут от, то в неї задні ноги зашиті, а оце от одна ножка, тут друга ножка, а тут шия. І все шерсть всередину йде. Такий дуже, дуже класний інструмент, особливо на весіллях, коли граєш.
Уже 40 років Роман Стрингалюк займається художньою обробкою металу. Особливе захоплення у майстра – виготовлення зброї. Вона у нього, каже, не військова, а більше для краси.
Я собі поставив таке, що робити таку зброю, аби людина і знала, що воно і зброя, але би воно не вистрілило. Хіба це пістоль або така рушниця менше може милувати око, як, скажімо, картина якась живописна.
Особливим попитом на фестивалі користуються вишиті сорочки. Вишивальниця Світлана Романчич каже, що в останні роки носити цей одяг стало модно і престижно. І хоч ціна однієї сорочки сягає більше $100, воно того варте, зауважує жінка.
Середня ціна 180 гривень, 250 до 500 гривень. 500-600 гривень – це найдорожча сорочка. Це вже котра біла по білому, там вона називається колота сорочка, бо воно там ниточки так якби кололись, розумієте, вона називається колота сорочка.
То треба попрацювати над тим. Ну, воно того вартує.
Придбав на фестивалі кілька вишитих сорочок, а також веретенце і президент України Віктор Ющенко. Разом з дружиною та дітьми глава держави завітав на Великдень у Космачі після обіду. Від фестивалю у президента враження, за його ж словами, фантастичні. Саме такі заходи, каже, і відновлюють українські традиції.
У нас були батьки, у яких була материнська культура, традиція, історія. І все через цю історію ми якраз хочемо показати, що українська нація сьогодні – це дуже цікава нація. Це важливо як для світу, так і для Європи. І тому ми звертаємося до нашої культури, до нашої традиції, до наших дідів-прадідів. Переконаний, поважати оце, чи те, що ми бачимо сьогодні на прилавку, це шанувати свого діда.
Власне, мета такого заходу, кажуть організатори, на інших подивитися і себе показати. Основну ставку цього року зробили на пропаганді фольклору. Всі концертні та розважальні заходи у програмі фестивалю скасували у зв'язку з проголошенням трауру в Україні.
Наше свято так задумано, що будуть його відкривати, мається на увазі фестиваль, трембіти і роги, а це є якраз такі музичні інструменти, які здебільшого супроводжують сумні процесії. І цим якраз ми хочемо підкреслити, що ми сумуємо разом з усім українським народом.
Фестиваль триватиме 3 дні з 30 квітня по 2 травня. У рамках свята відбудеться 4-й міжнародний з'їзд писанкарів, міжнародний симпозіум з гончарства та наукова конференція, присвячена розвитку туризму у Космачі.
Нагадаю, що ми розповідаємо про Великдень 2008 року. І далі з Гуцульщини перенесемося на Покуття. Зокрема, розкажемо, як водили гаївки у селі Буківна поблизу Тлумача.
Із сивої давнини в слов'янських народів першим річним святом вважалася весна, яку усюди зустрічали з піснями та іграми. На Україні це свято молодості народило могутній барвистий потік ліричної поезії – гаївки. Колись їх виконували, аби прогнати зиму, закликати урожайне літо та напророкувати дівчатам і парубкам весілля. У танках і хороводах люди пробуджували бадьору енергію та життєрадісний настрій. З часом християнська церква не змогла знищити цієї традиції, а тому була вимушена пристосувати її до свята Пасхи.
У селі Буківна Тлумацького району на великодні свята не обходяться лише збиранням кошика та освяченням дарів. Тут люди добре розуміють, наскільки важливим нині є збереження традицій своїх пращурів. А тому щороку біля храму буківнянці водять гаївки та забавляються.
З покоління в покоління всі участвують не тільки на гаївках, але участвують і тільки і в клубі, виступають з концертами, виступають з п'єсами на всі свята, які тільки є.
Моя Буківна багата традиціями. Я пам'ятаю, що за часів панської Польщі завжди отут під цією церквою. Тут була церква на цьому місці, збирались і співали дівчата гаївок разом з хлопцями, всі дружньо, цілим селом. Так як бачу я і сьогодні, хоч Буківна маленька, ну, бачите, багата своїми традиціями, і також не тільки традиціями, але і історичними пам'ятками.
Медик за фахом Роман Рибчин уже кілька років очолює колектив «Буківнянські скарби». Зачарований давніми українськими звичаями, нині намагається їх відновити та навчити фольклору молодих людей. Завдяки йому наразі вже зібрано 15 гаївок.
Якщо, скажімо, взяти відносно гаївок, вже пізнішим часом, я вже був малий на цьому місці, я пам'ятаю, гаївка, це так, як то кажуть, роджено тут. <laughs> Тут гаївка завжди. І я жальмо не пам'ятаю, що був, чи інші гаївки, але вони так все розплилися. А коли вже тепер, скажімо, вже коли трохи років додавалось, побачив, що помаленьку все починає вимирати. Мені здається, що ні один молодий чоловік не може собі задумати, задати питання, що а це не можна далі продовжувати.
Традиція гаївок відроджується в Україні, а особливо в Галичині. Співати їх на Великдень – це велика радість. Втім, нині є багато гаївок, ще не вивчених і недосліджених. А тому кожному з нас потрібно зберегти хоча те, що залишилося з давніх часів і в такій малій кількості. Принаймні так, як це роблять жителі Буківни.
Великдень неможливо уявити без писанки, а столицею писанкарства була і залишається Коломия. Напередодні світлого свята Воскресіння Господнього у Коломийському музеї відкрили виставку творчих робіт учнів. А як готувалися до неї юні писанкарі та писанкарки, розкаже наступний сюжет.
Все почалося з писанки, принаймні цьому переконані юні писанкарки Коломиї. Цієї конче потрібної справи їх навчає знаний фахівець Світлана Стадник. Жінка каже, що діти мають велике бажання вчитися писанкарства, а цю виставку присвятили другому обласному фестивалю «Писанка 2008».
Вони все-таки є Молоде покоління жіноцтва нашої нації. І кожен народ хоче себе відпрезентувати своїм видом мистецтва. І на сьогодні дівчата так само вишивкою, писанкою хочуть показати, що вони є гідні нашого українського народу.
Наталя Стадник писанкарством займається з раннього дитинства. Дівчина стверджує, що любов до розмальованих яєць їй привила мама та бабуся. Крім бажання та таланту, цій справі потрібне велике терпіння. Наприклад, для того, щоб розмалювати одне яйце, треба декілька годин.
Коли ми нанесли орнамент, який ми хочемо бачити по білому, ми занурюємо її в жовту фарбу, і вона там хай десь 5-3 хвилини постоїть, і пізніше ми її виймаємо і маємо вже жовте повністю яйце. Ось воно так. Жовте оранжеве яйце.
Окрім писанок, на виставці представлені вишивки учнів спеціалізованої школи номер 6. Оскільки про суджених їм думати ще зарано, то вони поки що займаються вишиванням сорочок своїм рідним.
Я вишиваю сорочку, так як в мене є брат молодший, я йому хочу вишити сорочку, вона дуже така є гарна, делікатна для хлопця. Цю сорочку можна вишити, наприклад, ну, якщо працювати над нею, то можна за тиждень вишити.
Тим часом на Бойківщині великодні свята ознаменувалися першим великим сольним концертом співачки Марти Шпак. Про нього розкажемо далі.
Кажуть, зала Рожнятівського народного дому ще ніколи не була такою переповненою. Цілковитий аншлаг в залі і неймовірна енергетика, що линула чарівними звуками неповторного голосу на сцені. Ця сцена пам'ятає Марту Шпак ще маленькою дівчинкою. Саме з неї почалися її творчі злети й падіння. І хоча мистецький шлях був нелегким, та злетів все ж було набагато більше. І свідчення тому – море квітів і щира любов земляків до Мартусі, лауреатки та володарки гран-прі багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів, а головне – справжньої українки, яка ніколи не розміняє Богом даний талант та материнською землею даровану пісню на куплену популярність, на штучно створену зірковість. Бо вона таки справжня зірка, незважаючи на те, що не бачимо ми її так часто на центральних телеекранах, не чуємо в радіоефірах. Вона не вдається до дешевих прийомчиків задля популярності, вона просто співає.
Щоб співала для народу, ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає, та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці Вмирає туга моя і печаль.
На щастя, в житті Марти Шпак стрілося чимало добрих людей, які належно поцінували її талант, допомогли і продовжують допомагати. Це і педагог з вокалу Оксана Кириленко з Буковини, і народний артист України Мар'ян Гаденко, і підприємець Ярема Новицький, який саме в свій день народження допоміг Марті подарувати людям це свято пісні, допоміг створити і перший аудіоальбом «На світанку». Так, це справді погожий світанок яскравої творчої долі, тож нехай вона буде для Марти Шпак саме такою – довгою, яскравою і щирою.
Ось таким був Великдень 2008 року на Прикарпатті. До зустрічі в наступних епізодах «Хроніки нашої незалежності». Цінуймо своє і не втрачаймо віри. Побачимось!